Рішення регулятора Ен Ка Р Е К П про підвищення тарифів на воду від першого липня президент України Володимир Зеленський назвав ганебним, непрофесійним та непогодженим з урядом. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що громади мають достатньо грошей, аби підтримати свої комунальні підприємства і не підвищувати вартість цих послуг для населення. Залишки на рахунках місцевих бюджетів – понад сто п'ятдесят мільярдів гривень, внаслідок чого відповідні зміни скасували, і це рішення матиме наслідки для всіх регіонів. Так, наприклад, для Чернігівводоканалу непідвищення тарифів і водночас здорожчання майже вдвічі важливої його складової електроенергії для промислових споживачів означає орієнтовно сто п'ятдесят мільйонів гривень збитків до кінця року. Про це на щотижневій загальноміській нараді повідомив його очільник Сергій Малявко. Все, що зможе закривати комунальне підприємство, це зарплати працівникам і витрати на паливомастильні матеріали та критичні ремонти.
Спочатку було засідання Нацкомісії, було поетапне підвищення тарифу погоджене. Спочатку там на двадцять три відсотки, а взагалі там близько на сорок п'ять відсотків підвищення тарифу. Але потім по політичним мотивам цей тариф був скасований. Взагалі ми отримаємо розрахунково, якщо взяти по року дві тисячі двадцять третьому, то ми десь отримаємо збитки десь сто п'ятдесят мільйонів гривень. Кредит однозначно ми не зможемо сплачувати. Ми не зможемо інвестувати в розвиток компанії, тобто ми не можемо капітальні якісь вкладення проводити. Тобто це буде тільки поточна діяльність на виживання водоканалу.
За словами керівника ка пе, Асоціація водоканалів нині формує позов до суду щодо невстановлення тарифів державою і штучного доведення до банкрутства підприємств водної галузі. За півроку суму у сто п'ятдесят мільйонів гривень у бюджеті Чернігова за нинішніх умов знайти просто неможливо, йшлося на нараді.
Сподіваємось, що держава не шукає нових власників, як колись на кін-, в кінці дев'яностих років, початку двохтисячних років вона знайшла дуже ефективних власників для обленерго та облгазів. От, і вона не шукає зараз нових власників для водоканалів всієї України.
Два рази підвищуються тарифи на електроенергію, практично в два рази, і все спокійно, ніхто не реагує. Підвищуються тарифи на воду, злочинне рішення, антидержавне, треба його скасувати, скасовується. Так вибачте, коли в п'ятницю були затверджені тарифи, вони ж визнані об'єктивними, правильно? Тоді держава має взяти на себе зобов'язання різницю в тарифах відшкодовувати підприємствам. І потрібно внести цей законопроект, проголосувати зміни до бюджету і відшкодувати Чернігівводоканалу, там не сто п'ятдесят, а буде більше, бо ще по попереднім рокам є заборгованість держави по різниці в тарифах. Якщо цього не робиться, то дійсно це ставить на межу виживання підприємства і, в принципі, і місцеву владу. Тому що ми відповідальні за ці послуги, і ми будемо змушені і зобов'язані шукати механізми вирішення цих питань.
Виконуючий обов'язки очільника Чернігова зазначив, що Асоціація міст України зі свого боку вчергове звернеться до уряду щодо погашення різниці в тарифах та компенсації збитків, адже її не відшкодовують ані водоканалам, ані теплогенеруючим підприємствам.